Хочеш розбагатіти – вигадай власну релігію. За статистикою, в Україні налічується понад шістдесят різноманітних релігійних організацій. І саме їм послідовники дуже часто заповідають маєтки, землі і гроші, яка за дуже короткий час здобула досить скандальну репутацію.
Я не хочу, щоб ви її стригли.
На цих кадрах чоловік в одязі священика здійснює обряд постригу у черниці. Поруч побивається жінка, адже впевнена, її доньку втягнули в секту, послідовники якої називають себе українськими правовірними греко-католиками. Лідери цієї організації осіли у Львові і погодилися прокоментувати шокуюче відео.
Та вони то зробили так, що, що страшне, стрижуть людину і там закривають уста. А це нормальний обряд, який роблять всі, і православні, і греко-католики.
І все ж, чому жінку не заспокоїли?
Та як йде служба Божа відправа, то задля її голосування треба перервати всю відправу, чи як?
Натомість офіційна Українська греко-католицька церква дотримується іншої думки.
Так виглядає, що фактично Бога тут використовують для задоволення якихось своїх особистих амбіцій, своїх особистих потреб.
Тож ми вирішили з'ясувати, ким насправді є духовники, які здійснювали обряд постригу і яких ЗМІ та офіційна церква називає не інакше, ніж секта Догнала. Отже, мова йтиме про українську правовірну греко-католицьку церкву. Акцент на слові «правовірна». Історія відносно нової релігійної організації доволі заплутана. Служителі греко-католицької церкви, монахи та монахині, здебільшого вигнанці з Чехії та Словаччини, влилися кілька років тому у ряди католиків Західної України. Тут, зрештою, виступили із гострою критикою політики Гузара. Нещодавно ж відкололися і тепер проповідують нову релігійну течію. Якою ж є мета? Існує кілька версій. Перша, найбільш оптимістична, проповідники щиро несуть Боже Слово, втім скептики наполягають на іншій. Мовляв, це спроба перерозподілу сфер фінансового впливу. Тож спершу поговоримо про гроші.
То вони дуже добре розуміють, що ми для них є небезпека по сенсі, можна сказати, грошова, чи що переберемо бізнес їхній. І ми взагалі так не думаємо.
Насправді ж молода організація вже встигла обрости майном та нерухомістю. Наша зустріч відбулася у жіночому монастирі на вулиці Шкільній у Брюховичах.
Це був завжди приватний будинок, а сестри це як приватне купили.
Проповідник видав іще одну адресу – семінарії на Сосновій три, теж у Брюховичах.
От тими руками побудували.
Ще є капличка на вулиці Плуговій у Львові.
І замінили квартиру за ту церкву.
Заробили свої.
Не менш відомий осередок і в Підгірцях, тому отців ще називають підгорецькими.
Де-небудь прийдемо зразу, ото ті сектанти, то ті підгорецькі.
Нас зацікавила іще одна стаття видатків – друк агітматеріалів.
двадцять копійок одна брошурка, тираж є сорок копійок, більше не коштує. Ці гроші, що люди дають,
Як бачимо, пожертвами віруючих ці люди в рясах теж не гребують і водночас критикують офіційну церкву за надмірну меркантильність.
Натомість офіційна Українська греко-католицька церква не виключає, що правовірні – це проект іноземних спецслужб на чолі із чехом Антоніном Догналом, прізвище якого начебто є у списках тих, кого піддали люстрації.
Один з чеських дисидентів Петр Цибулка, який усі ці списки оприлюднив на своєму сайті. І серед цих людей є згадано і ім'я Антоніна Догнала за, за кличкою Тоник, як інформатора спецслужб.
Уявіть, догналівці усе фіксують на відеокамери.
Завжди всі ці їхні акції є задокументовані через оці відеоматеріали. Завжди є хтось, хто це знімає.
Нашу зустріч черниці теж зазняли. На сайті ж догналівців ми побачили фільм про нещодавну бійку біля каплиці на Плуговій. Мовляв, Догнал нікого не бив. Щоправда, на відео цього не видно. Нагадаємо, у липні міліція затримала лідера підгорецьких отців Антоніна Догнала за побиття жінки, яка виступила проти такого сусідства.
Він з такою силою мене кулаком так вдарив в лице, що я летіла два метри, отак я падала.
Тоді чеського проповідника оштрафували на п'ятдесят одну гривню і, відповідно до рішення суду, мали депортувати з України.
Його депортували з України чи як?
не, не депортували.
Не бортова, це фальшива інформація. І знову очернення.
Він має
Правоохоронці повідомили, що проповідника начебто депортували, однак точного місце знаходження Догнала силовики не знають. Відтак, де насправді зараз перебуває чеський проповідник, запитання залишається відкритим.